дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року Ніжин провів в останню путь свого захисника Олександра, вірного сина України, чия доля назавжди вписана у книгу мужності та самопожертви. Прощання відбулося у соборі Всіх Святих, де зібралися рідні, побратими, друзі та мешканці громади, аби віддати шану справжньому герою. Олександр народився вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у селі Вертіївка. З дитинства був життєрадісним, відкритим, артистичним хлопцем. Любив виступати на шкільних святах, мав багато друзів, завжди підтримував і допомагав. Навчався у Вертіївській загальноосвітній школі, у родині мав старшого брата Миколу, з яким його єднало міцне братерське тепло. У дорослому житті Олександр став люблячим батьком. У нього залишилися двадцятитрьохрічна донька від першого шлюбу та чотирнадцятирічний син від другого. Зовсім нещодавно він став і дідусем. У нього народилася онука, яку він дуже любив і якою пишався. Він обожнював своїх дітей і понад усе цінував сімейний затишок. Мріяв якнайшвидше повернутися з чергових ротацій додому. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли російська агресія лише починалася, Олександр одним із перших став на захист України. Служив у гарячих точках, ніс відповідальність і тягар війни з честю. Після завершення контракту тимчасово виїхав до Португалії на заробітки. Але коли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року ворог почав повномасштабне вторгнення, Олександр, не вагаючись, повернувся на батьківщину. Він не зміг залишитися осторонь, коли під загрозою опинилась свобода, честь і саме життя України. На фронті він був надійним побратимом, вивозив поранених та полеглих з передової, ризикуючи власним життям. Любив кермувати, любив рух, дію, відповідальність, але найбільше любив свою родину, Україну, рідну Вертіївку. Олександр загинув як справжній воїн. У серці матері Оксани, брата Миколи, доньки, сина та маленької онуки назавжди залишиться світлий образ мужнього чоловіка, доброго серцем, відданого душею. Його смерть – болісна втрата для всієї громади, для країни. Схиляємо голови у глибокій шані. Вічна пам'ять та слава герою. Марина Афон для Нежатина.